22 червня в Україні встановлено Днем скорботи і вшанування пам'яті жертв Другої світової війни. Саме в цей день 1941 року нацистська Німеччина напала на Радянський Союз. Війна в окупації призвела до різкого, катастрофічного зменшення кількості населення Української РСР, значних деформацій у її національному, статевому, віковому та професійному складі. Сукупні демографічні втрати українців і громадян інших національностей України впродовж 1939-1945 років наразі оцінюються від 8 до 10 мільйонів осіб. Бердянці шанують пам'ять загиблих у Другій світовій війні і в День скорботи 22 червня поклали квіти пам'ятнику морякам-десантникам. В заході взяли участь перші офіційні особи міста, представники депутатського корпусу, ветерани. Окрім покладання квітів, для ветеранів міської організації інвалідів війни керівництво Бердянського морського торговельного порту організувало екскурсію в музеї підприємства, де один зі стендів присвячено рокам окупації Бердянська.
Мы постарались показать жизнь простых портовиков, жизнь простых бердянцев. И вы здесь первыми увидите Бердянск периода Великой Отечественной войны, периода оккупации. Это с альбома немецкого офицера, который в Бердянске служил и снимал фотографии. Поэтому здесь и румыны, и немцы. Это подлинные фотографии с альбома, снятые в редакции «Пивденной зари».
Традиційно портовики організували вихід в акваторію затоки на катері, де ветерани вшанували пам'ять визволителів Бердянська. Керівник Бердянського порту Микола Ільїн відзначає, що подібні акції портовики продовжуватимуть проводити і надалі, адже прийдешні покоління не мають права забувати героїчні подвиги своїх дідів і прадідів. В свою чергу голова міської організації інвалідів війни Микола Філімонов наголосив, що всі заходи були проведені на високому організаційному рівні.
И наш актив, наша организация решили эту дату отметить в памяти и почтить тех, кто погиб в первые дни и в дальнейшем годы Великой Отечественной. Благодаря, нет в этом сомнения, руководству города, морскому торговому порту, руководству торгового порта, видите, как они с уважением относятся к ветеранам, понимают они это, что ветераны пережили и те дни, когда началась Великая Отечественная война, и родственники наши погибли в годы Великой Отечественной. И наш долг наш, живущих, чтить и помнить память воинов, которые погибли в годы Великой Отечественной войны.